У Житомирі хочуть збудувати стадіон на понад дванадцять тисяч місць. Проєкт футбольного стадіону в Житомирі буде номіновано в категорії «Будівлі, комплекси та споруди». Серед авторів архітектори Сергій Храпчук, Світлана Нестрига, Віталій Жданов. Об'єкт розміщений в центрі міста на зручному транзитному сполученні між великими містами. Провівши аналіз попередніх аналогів та дослідивши проблематику подібних споруд, була розроблена концепція стадіону, що базується на взаєморозвитку трьох основних сфер – комерційній, соціальній та дозвіловій. Об'єм споруди поєднує в собі основний блок, що включає спортивне ядро, трибуни місткістю дванадцять тисяч триста місць, віп-зони, приміщення для ЗМІ та укриття, а також комерційні кутові блоки з адміністрацією, магазинами, фаншопом, музеєм та кіберспортивною ареною з можливістю подальшої трансформації. Принцип утворення форми оснований на прямих чітких лініях, що характерні регіональному футбольному клубу, йдеться в описі проєкту. Під час самого проєктування стадіону закладались принципи стійкого розвитку, сучасні технології влаштування та організації поливу, обігріву, дренажу поля, а також застосування системи інсоляції газону з місцями для їх зберігання. Енергоефективність будівлі збільшується завдяки використанню сонячних панелей, повторного використання дощової води та подвійного вентильованого фасаду як захист від перегріву.